Ліна Костенко, "Усе моє, все зветься Україна". Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Босоніж стежка побіжить левадою в городи. Як любо тут, як славно жить серед цієї вроди. Кохаю край наш дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином. Люби, шануй, піднось до зір її пісні і мову, нема солодшої, повір, за неї пречудову.
Люблю матусю, батька люблю, люблю хатину рідну свою, і рідну школу, і вчителів, село, де вперше сонце зустрів. Люблю в криниці блакитну глиб і лан, що родить для мене хліб. Садок, з якого грушки несу, горбок, де білі вівці пасу, бо ті горбочки, лани, ліси для мене повні добра й краси, бо все, що бачу навколо я, то люба рідна моя земля.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край, нарід я Господа молю, зішли, Боже, України і щастя, і долю.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілися, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють, оточили наш дім щури, гади сіли на нашу землю, роз'їдають вишневі сади, чорножовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї. Лютим звірем душа реве, не боються вогні герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу. Ми покажемо всю міць і силу, ми покажемо, що Русь жива.
Не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошаки в чистому небі, а космічні плили кораблі, щоб щасливо зростали діти і не знали жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний силою вітром весни. Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас не треба лякати війною, міць народу в народних руках.
У моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ охопила страшна новина уночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наш безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків руїна. Та з Києва чути: тримаємо стрій, моя Україна. Моя Україна — Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, тільки вперед її крок.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язі з плодами, щоб батько більш не стогнав від рани. Ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемогти над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь й прошу у Бога, лиш би зацвіла.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безлічі справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись надоїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. Вже час позбуватись солодких ілюзій, прийшла до нас правди оголена мить. Тож викреслімо тих з переліку друзів, хто словом кривим нашу волю ганьбить. В ці дні хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Сприймаємо цей заклик як Божий наказ.
Не хоче НАТО закривати небо. Над Україною гуркочуть літаки. О Господи, ми молимось до Тебе, закрий над нами небо нині Ти. Візьми нас, молим, під свою опіку. Це твоя битва, правда ж непроста. Клекоче зло у тілі чоловіка, і проти тебе точиться війна. Сьогодні Україна поле бою. Воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою. І буде так, як писано було. І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти вільні від ярма. І щезне ворог, що у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой тепер завжди. Я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя. Всім, хто допоміг нам перемогу.